Добрий день. Продовжуємо перевіряти роботу, але зараз у нас всього дві задачі, тому що у вас була, був, був ще новий матеріал, тому давайте подивимось. Ось така задача на відносну вологість. Нам потрібно її визначити, якщо нам е, казали, що температура повітря двадцять градусів Цельсія, а точка роси становить п'ятнадцять градусів Цельсія. Ну, я нагадую, що точка роси – це така температура, при якій е, конденсується водяна пара. Тобто у нас є звичні для нас формули, ми в попередніх, в попередньому розборі задач я це показала, але є ще одна дуже корисна формула, яку раджу використовувати, якщо вам дали температуру роси. Тому що тоді ми можемо використовувати формулу для відносної вологості через дві густини насиченої пари або два тиска насиченої пари. Але мені чомусь по більшості подобається густина для розв'язування задач. Хоча саме в цій задачі взагалі це не важливо. Якщо в попередніх задачах, там, де був об'єм, но було бажано використовувати густину насиченої пари, тому що, якби це ми не робили, ми брали б Менделєєва-Клапейрона рівняння і було б набагато більше обчислень. То саме здесь ми будемо брати просто відношення, і якщо я беру відношення густини або відношення тиску, це ніяк не впливає на кількість розрахунків. Ну, якщо що. Ось за таблицею ми дивимось густину насиченої пари при двадцяти градусах Цельсія і густину насиченої пари при п'ятнадцяти градусах Цельсія. А далі ми записуємо ось таку формулу на уроці, мабуть, ми її розбирали з вами, обговорювали, і далі просто перевіряємо одиниці і обчислюємо. Сподіваюся, що сімдесят три відсотки ви теж знайшли. Наступна задача на тепловий баланс, але ось тут задача саме така з подвохом, про яку я попереднього разу поперед... <laughs> Так, про яку я попереджала. Ось давайте так скажемо. Дело в том, що у нас є вода масой кілограм, у нее температура тридцять градусів Цельсія. Туди поклали лід масою пів кілограма, ну, п'ятсот грам. Температура у нього нуль градусів Цельсія. І нас запитують, яка температура встановилася в посудині. Якщо нам попереднього разу натякали, як могли, про те, що просто нагріється вода і сконденсується пара, і пара охолоне до якоїсь температури, але у нас буде вода, То зараз ми не розуміємо, яка буде температура. То ли в нас весь лёд розтає і буде нагріватися, то ли у нас вся вода остигне і почне замерзати, то ли у нас вся вода остигне, весь лёд розтане, але всі вони будуть при нулі, і ніхто не буде більше в інший агрегатний стан переходити. Ну, тобто ми не розуміємо, що буде відбуватися, і тому такі задачі ми починаємо з того, що робимо оцінку, тобто ми повинні порахувати, скільки енергії потрібно, наприклад, льоду, щоб розтанути, скільки, скільки енергії може віддати вода, якщо вона остигне до нуля градусів. А потім, коли ми порівняємо ці кількості теплоти, ми можемо вже ну, трохи побачити, які процеси будуть відбуватися. Давайте це зробимо з вами. У нас все, що дано, ми записали, температури дані, маси дані, питома теплоємність води і питома теплота плавлення льоду. Ми робимо оцінку і розрахуємо, скільки віддає вода під час охолодження, ну, тобто від тридцяти до нуля. Я це порахувала, і буде сто двадцять шість тисяч джоулів. Так, з мінусом, тому що віддає. А скільки енергії потрібно льоду для того, щоб розплавитися? Виявляється, сто шістдесят п'ять тисяч джоулей. Тобто вода може віддати сто двадцять шість тисяч джоулей, а льоду потрібно сто шістдесят п'ять. Ну, тут ми бачимо, що енергії води недостатньо для того, щоб розплавити весь льод. Тобто весь льод розплавитися не зможе, і у нас буде суміш води з льдом. Якщо буде суміш води з льдом, то сто відсотків, ну, ми гарантовано розуміємо, що це буде нуль градусів Цельсія. Тобто, в принципі, ми на питання задачі вже дали відповідь. Але, але дуже бажано в таких задачах, коли у нас температура, наприклад, нуль градусів Цельсія, розуміти, яка кількість льоду залишиться в резервуарі і яка кількість води там буде. Тому я пропоную далі знайти масу льоду, що, що розтанув, і ми переходимо на наступний слайд. Здесь дуже просто. Для цього ми беремо енергію, яку може запропонувати вода, і ділимо на питому теплоту плавлення льоду. Ми розуміємо, що розтагне у нас тридцять, триста вісімдесят грамів льоду, і дивимося, скільки було поначалу. Тобто у нас льоду залишиться всього-навсього сто двадцять грамів, а води буде кіло тридцять вісім. Тому в посудині у нас буде суміш за температури нуль градусів Цельсія, і це буде суміш води масою одна ціла тридцять вісім сотих кілограма і льоду масою сто двадцять грам. Ось така задача, і, мабуть, ми з вами впорались. Давайте будемо відпочивати.